Святий Іване Предтече і Хрестителю Господній, про тебе говорить святий Євангелист, що ти чоловік, посланий від Бога, щоб дати свідоцтво про світло і щоб усі увірували в те правдиве світло, що прийшло на цей світ просвітити кожну людину. Після тебе мало воно прийти, але воно було перше, бо воно було від віків. Про тебе, всехвальний пророче, свідчить сам Господь, коли каже, що ти більший від усіх інших. Пророки провіщали Христа словами, а ти вказав на нього рукою і говорив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідник покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти вдостоївся власною рукою діткнутися верху голови Царя Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустинників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю. Не відмов мені твого заступництва, щоб душа моя відновилася покаянням, немов другим хрещенням, бо ти був проповідником покаяння і хрестителем. Випроси мені ласку, щоб я могла одержати прощення гріхів і могла увійти колись туди, куди ніщо скверне не може увійти, у небесне царство. Амінь. Хрестителю Христовий, проповіднику покаяння, мене, що каюся, не зневаж, але разом з воїнством небесним молись до владики за мене, недостойного, зневіреного, немічного і сумного, що має багато бід і пригнічений нечестивими думками свого розуму. Бо я вертеп злих діл, який цілком наповнений гріхом. Бо мій розум прив'язаний до земного, те, що роблю, не знаю. До кого звернуся, щоб спасенна була душа моя? До тебе, святий Йоанне, повний благодаті, бо знаю, що ти перед Господом після Богородиці є більшим за всіх народжених. Адже ти сподобився торкнутися голови Царя Христа, Агнця Божого, який взяв гріхи світу.
Його ж моли за грішну душу мою, щоб віднині, з одинадцятої години я трудилася на благо і отримала достойну винагороду. Святий Іоанне Хрестителю, прихвальний і всесильний апостоле, найкращий сину пустині і справжній друже Христа, моли Його, щоб були помилувані душі наші. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.